Привітики, привітики. Вітаю вас, шановне панство. Сьогодні у нас правдива львівська погода, себто падає дощ. Я в самому центрі Львова. У мене з'явилося декілька хвилин для того, щоб перейти пішки з точки А в точку Б. Власне, рухаюся я в сторону площі Ринок. Практично через самий центр Львова. Подивимося, як сьогодні життя в центрі виглядає з огляду на львівську погоду. Не так жваво, як погоду без доща, тим більше зараз година десь шоста доходить. Ще зарано по львівських мірках для того, щоб в центрі було куча людей. Але наша львівська стометрівочка. Хотілося, щоб тут вже працював фонтанчик, але поки що тільки з неба падає. Боже, боже. Ще говорити добре не вміє, а вже мат перема. Тихо, ви знаєте, якось так аж дивно, немає вуличних музикантів. Як правило, все вдається потрапити сюди ближче до вечора, коли темніє. А сьогодні, ну, в принципі, і день вже став довший. Колись шоста, сьома година після всіх турбот, занять і так далі. Йдеш темно на дворі. А зараз в той самий час. Красота, все позеленіло. Ну, вежа крамарів.
Ми плавно наближаємося до Великодніх свят. Буквально декілька днів. Вже можна підчитувати рецепти пасочок, готуватись. От за пам'ятником Тарасу Григоровичу Шевченко застряг трамвайчик. Зараз щось блимає, певно, якась служба. У нас тут постійно відбуваються концерти вуличних музикантів на цьому місці. Я думаю, сьогодні, як стемніє, також буде. Може, в будні дні не так людно, не той заробіток, але заробіток у них тут непоганий. Хоч би здавалося так на донатах, але копійка до копійки, гривник до гривника, і по декілька тисяч в день виходить.
Перетанцюємо. Суботу.
Ну, вже видно башту Львівської латинської катедри. Ліворуч вхід в підземелля гарнізонного храму. Ось тут, пам'ятаю, я тут колись заблудився в цих підземеллях. Тут куча літніх кафе. Пам'ятаю, були якісь суди стосовно того, наскільки все це законно. Пройдуся своїм улюбленим пасажем Андріоллі. Такий вузенький провулочок. Ось і він. Різного роду кав'ярні. Тут на стінах, бачите, під штукатуркою фрески.
Вони закриті.
Не дуже людно. Стіни, на жаль, розмальовані. Це, це саме, що не є центр. Як кажуть, центріше не буває. Львівська телевежа в тумані. Так, пройдуся до кафе Діана. Львів, місто весни. Куча тюльпанів на фото. Котик. І ку ар-коди, певно, якісь заходи або щось в тому роді. Площа Ринок. А, Львів, Євро. Скепітал двадцять п'ять. Якісь нові заходи будуть. Масонське кафе. Ой, ось так і там інші подібні кафе. Ну та, погода так собі впливає на бізнес літніх кафе. А орендну плату ніхто не скасовував. Будиночок просвіти, кафе Діана. Ні живої душі. Йой. Боже, доживу я, коли тут будуть знов люди танцювати. Ех. Тут народжується кава. Ага. Так, в самому центрі у нас тут еротичний клуб. Так, і йдемо тепер в сторону, як кажуть в народі, коня, пам'ятника королю Данилу.
Відомий львівський ангел, який над дорогою світиться в вечорах. Львівська майстерня шоколаду і так далі. Ось така, бачите, прогулянка. Якась музика грає, що зробиш? Певно, будуть якісь претензії від Ютуба до цього місця. Ага. Так, і повертаємо тут ліворуч. Ось видно вже Струг. Видно Арсенал. Хоча для туристів Арсенал зараз більш відомий як Реберня. Реберня вже тепер відкрила і на дворі місця. Саме розширилося. Дуже популярне кафе у Львові. Так, ну що, будемо закінчувати нашу прогулянку. Далі вже нічого такого цікавого. Так, оце в нас площа Коліївщини. Це фактично фонтанчик, хоча б один вже запрацював. Бачите, тут такі колодочки у вигляді сердець. Ну, правда, ще з культурою проблема, тому що, бачите, плавають якісь куски пінопласту. Але нічого, то все з часом. Ну що ж, шановні друзі, глядачі каналу, підписники і ті, хто потрапив сюди випадково. Ставимо лайки. Якщо не сподобалось, то і дізлайк можна поставити. Пишемо коментарі з пропозиціями, щоб зняти нового, що сподобалось, що виправити. А я з вами буду прощатися. До нових зустрічей. Вітаннячка з Львова. Па-па.